Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз я поділюся інформацією, яка буде дуже корисною і важливою для українських вчителів, які зараз о, працюють за кордоном або проживають за кордоном і працюють е, в українських школах дистанційно. Як в таких ситуаціях вам буде зарахований стаж, який необхідний в подальшому вам буде для призначення пенсії? Це дуже важливо. Якщо ви оформлені офіційно в українській школі, але перебуваєте за кордоном і викладаєте дистанційно або знаходитесь до простою, то, на простої, то відповідний період вам буде зарахований до стажу. Такі роз'яснення надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Якщо ж ви офіційно не працевлаштовані в школі в Україні, але викладаєте за кордоном, то стаж вам буде зарахований у тому випадку, коли це прямо передбачено відповідними міжнародними угодами, які врегульовують пенсійні питання. Є ряд країн, наприклад, відповідно міжнародного договору немає між Україною та Швейцарією. Тому наразі розробляється відповідний механізм, який дозволить зараховувати стаж усім українським вчителям, які зараз перебувають за кордоном. Тому майте такий теж нюанс на увазі і розумійте, в якій ситуації вам буде зарахований стаж, а в якій стаж буде зарахований, якщо це передбачено відповідними міжнародними угодами з тією чи іншою державою.